Літаючий корабель мрій. Жив собі хлопчик на ім'я Мирко. Він був звичайнісіньким сільським хлопчиком, який мріяв про незвідані країни, магічні ліси та небачені дива. Жив Мирко зі своїми батьками в маленькій хатині на краю села, де вікно його кімнати виходило на безкрайні лани і синє небо. У вільний час він любив сидіти біля того вікна, вигадуючи фантастичні пригоди. Одного разу, коли ніч була сповнена зорями, а тиша вкривала землю наче ковдра, Мирко задумав щось неймовірне. Він вирішив збудувати корабель. Але не звичайний, а такий, що здатний літати. «Я побудую літаючий корабель з моїх мрій», – сказав він сам собі і почав розробляти план. Впродовж кількох днів Мирко збирав усе, що лише зміг знайти: старі дошки, мотузки, шматки тканини і навіть металеві уламки, які лежали в покинутій кузні. Проте матеріали – то була лише мала частина його задуму. Головним компонентом були мрії. Кожну ніч Мирко сідав у своїй кімнатці і заплющував очі, уявляючи корабель настільки чітко, що, здавалося, він уже існує насправді. Він уявляв палубу, зроблену з міцного дуба, де кожна дошка пахне лісом та давніми легендами. Вітрила зіткані з білого світла місяця, що шепоче про невидимі стежки у небесах. Корму, прикрашену різьбленими символами, що надають кораблеві здатність не просто літати, а подорожувати крізь світи. Кожного дня Мирко додавав нові деталі до свого корабля мрій, і з кожною уявною деталлю він відчував, як щось змінюється. Неначе сам простір навколо ставав лагіднішим, повітря – легшим, а зорі – ближчими. І ось, в одну з особливо яскравих ночей, коли Мирко, виснажений своїми фантазіями, заснув прямо на купі зібраних матеріалів, щось дивне сталося. Його корабель, зітканий з мрій і оброблений дитячою вірою, почав світитися ніжним синім сяйвом. «Час вирушати!» – шепнув голос, ніби далекий та рідний водночас. Мирко розплющив очі і побачив перед собою готовий корабель. Він справді існував. Палуба була міцна і пахла лісом, вітрила м'яко тремтіли від невидимого вітру, а символи на кормі сяяли м'яким світлом. «Це не сон», – прошепотів хлопчик, з надією торкаючись дерева.
Ні, це не сон. Це твої мрії, що стали реальністю, відповів той самий голос. Мирко обережно піднявся на палубу, а його серце шалено калатало від хвилювання. Корабель не чекав. Він уже м'яко здіймався в небо, наче хмара, рухаючись до зоряного океану. Так почалася велика пригода Мирка на літаючому кораблі мрій. Він подорожував крізь світи, кожен з яких був особливим і неповторним. Були царства, де ходили дерева і співали квіти. Були озера, в яких мешкали риби, що розповідали історії замість плисти. Були міста, побудовані на хмарах, де живуть народи, що знають мову вітрів. Та головне, Мирко відкрив, що корабель рухається завдяки його уяві. Чим сильніше він мріяв, тим швидше і далі вони летіли. Але чи зможе він знайти те, що шукає у цьому безмежному світі фантазій? Королівство згаслих зірок. Перший світ, куди потрапив Мирко, був королівством згаслих зірок. Тут панували вічні сутінки, а в небі мерехтіли мляві вогники, що колись були яскравими зорями. Люди цього королівства блукали у темряві, забуваючи, що таке світло і тепло. Мирко дізнався, що колись це місце було сповнене сяйва, але люди почали втрачати віру в мрії, і зірки почали згасати. Хлопчик вирішив допомогти відновити світло. Він навчав людей згадувати свої мрії та плекати їх, як найдорожчі скарби. З часом перші промені почали прорізати сутінки, а зірки знову оживали. Мирко залишив королівство згаслих зірок оновленим та щасливим, але його подорож лише починалася. Ліс співучих листків. Наступним місцем, куди корабель приніс Мирка, став ліс співучих листків. Це було неймовірне місце, де кожне дерево мало свій голос. Листя, тріпочучи на вітрі, співали пісні про часи давні й забуті. Місцеві жителі, дереволюди, доглядали за деревами, слухаючи їхні розповіді. Та сталося лихо, один з великих дерев, що тримало в собі найстаріші пісні світу, захворіло. Його голос згасав, а разом із ним зникали й цілі частини давніх знань. Мирко вирішив допомогти.
Він спілкувався з деревами, слухав їхні слова та відновлював їх у своїй уяві. Нарешті, коли Мирко склав нову пісню, яка поєднала всі забуті мелодії, велике дерево ожило. Листя заспівало голосніше, ніж будь-коли, і навіть ті, хто не вмів мріяти, змогли почути цей спів. Корабель м'яко здійнявся в небо, несучи Мирка далі, до нових пригод. Далі буде.